Діма? Що тут відбувається? І що з тобою? Хто всі ці люди?
Дарино, Люба.
Люба?
Слухай, я тобі потім все дома поясню.
Люба? Що? Хто ви взагалі така?
Я хто така? Я його дружина, а ти хто така?
Ти ж казав, що ти не одружений.
Дарино.
О, Боже.
Знову взявся за старе.
Ні, ні, сонечко, ти, ти чого? Ну, це, це просто, це просто непорозуміння і все. Я ж тобі сказав.
Та невже? Що це не бачу обручки на твоєму пальці? Все, я більше не буду це терпіти, я подаю на розлучення.
Кицю, ну що ти починаєш?
Діма, а ти людям, що тебе врятували, нічого не хочеш пояснити?
Ну що, що? Сиджу на побаченні, а тут до ресторану заходить дружина з подругою. І сіли біля дверей. Непоміченим не вийти. Сказав Каті, що пішов до туалету та й утік. Скоріше спробував утекти.
Ой, Діма, хоч ти залишився без дружини і коханки, але радій, що живий.